Одна із найнебезпечніших збудників хвороб, грибкових хвороб – це склеротиніоз, який є критиком технології вирощування сільськогосподарських культур. Максимально склероція може жити в ґрунті від 6 до 8 років. Так. Олександр Фещук, директор по роботі з ВІП-клієнтами компанії «Хімагромаркетинг». Просимо до слова.
Так, дякую. Всім доброго дня. Хотілося б сьогодні згадати те, про що ми всі говорили. Ви знаєте, еволюція людини є таке поняття, і еволюція технологій, які відбуваються на сьогоднішній день у нашому суспільстві. Згадайте, років 25 тому, чи мали ми такі сівалки, чи мали ми такі оприскувачі, де сівалка може вносити окремо мінеральне добриво, окремо насіння, декілька варіантів мінерального добрива, де в нас зараз різні просапні культиватори можуть прямо в рядку забирати бур'ян без використання хімічних засобів захисту. А що таке оприскувачі? Як трактора, де практично вже на сьогоднішній день можна не використовувати деякі елементи. Наприклад, навігація, як вона допомагає механізатору якісно внести деякі продукти. Еволюція йде. Але, на жаль, наступає момент, коли людина, аграрій, від свою в побудові технології вирощування відштовхується від долара. На жаль, диктує сівозміну, яка буде в полі, <clears throat> яка буде в господарстві, диктує саме кошти, тому що сільськогосподарський бізнес – це також бізнес, де перш за все хочуть отримати прибуток. Але давайте пам'ятати, що сільське господарство – це безпека, національна безпека. Якщо згадати історію, те, що було, у нас з харчовою галуззю були проблеми. Тому сільське господарство – це не просто бізнес. І коли приїжджаєш в господарство і спілкуєшся по технології, а вони заявляють, а ми в цьому році сіємо соняшник третій раз соняшник по соняшнику в монокультурі. І виникають різні питання, різні проблеми. Як ви вважаєте, яка буде проблема, якщо посіяти соняшник по соняшнику, де ще різними технологіями? Класичний соняшник, експрес, євролайтинг. Потім проблема, як забрати цю падалицю. І це великі компанії, це розумні люди, їм платять шалені кошти, але долар їм диктує, тому що Соняшник ціна виросла, на пшеницю впала. Все, сіємо соняшник. На сою виросла ціна, сіємо сою декілька років підряд. Звичайно, молодці. Я представник хімічної компанії, ми раді продавати засоби захисту. Але необхідно, щоб також було розуміння в того, хто будує технологію захисту. Що ви залишите після себе? Тому що використання сіяли кукурудзу 3, 4, 5 років підряд на одному полі. Прекрасно, ми зараз маємо діабротику. Чим можна забрати діабротику? Наскільки це економічно ефективно? Це неефективно. Серед таких проблем практично і виникають у нас таке питання, як склеротиніоз. Що таке склеротиніоз? Це хвороба, яка не повинна виникати в господарстві. Її не повинно бути. Але коли сіємо ми, сівозміна у нас ріпак, пшениця, ріпак, пшениця і так років 6, ну, у нас таке було, що навіть соняшнику і кукурузи не було, просто ріпак, пшениця. І коли ти в перші роки ти маєш урожайність ріпаку 3,5, 3,6 тони, а через 6 років у тебе ріпак уже чомусь 2,4 тони. При тих же самих мінеральних добривах, при всьому і вологі, здається, вистачає. А все дуже просто. Накопичення в ґрунті величезної кількості різних патогенних мікроорганізмів. І один із таких мікроорганізмів саме це склеротиніоз. Склеротиніоз практично він поширений на всіх дводольних культурах. Це найбільші посіви у нас в Україні соняшник. В цьому році спостерігається збільшення ще площ. Планують збільшувати площі. Соя, ну не мені вам розповідати, так? Знову збільшують площі. І при тому, що збільшення площ – це більш ГМО сої, тому що це легко, це швидко, більш-менш безпечно, але не для ґрунту і не для людини. І, звичайно, ріпак. Я думаю, що усі зустрічалися із проблемою склеротиніозу на цих культурах. Коли ми спостерігаємо, давайте поговоримо про склеротиніоз соняшнику. На соняшнику спостерігається три форми склеротиніозу, залежно від того, куди попала інфекція. Може бути інфікований коренева система, рослина гине. Ми потім, чуть пізніше, я зупинюся на біології розвитку збудника, чому саме проблема в боротьбі. Друга форма – це стеблова. Інфекція попадає на стебло, руйнується практично транспортна система і рослина гине. І третя форма – це кошикова форма. Це саме явне те, що ми бачимо з вами в полі. Прийшли на поле, кошик висипається повністю разом із органічною масою, склероціями в ґрунт. І як уже зауважили, склероції в ґрунті можуть зберігатися до 8 років.
І практично є особливість даного збудника. Він зберігається в ґрунті не на органічних рештках, а у стадії склероції. І є так, він закритий. А чутливість даного збудника тоді, коли він проростає. Ми ще зараз на цьому зупинимося. Соя. Чи бачили ви, де плямами вилягає соя? Ми маємо ось такі ознаки ураження сої, коли на стеблі сірий, білий наліт із такими темно-сірими склероціями. Така проблема, звичайно, є. І ріпак. На ріпаку проявляється склеротиніоз досить, досить цікаво. Його майже ніхто не ідентифікує як склеротиніоз. На попередніх моїх роботах, на моїх посівах ріпаку, я спостерігав дуже цікаву річ. Тоді, коли дозріває ріпак, а він нерівномірно зелений або нерівномірно дозріває. І коли подивитися, де є зелені плями, ми можемо подивитися зараз на слайді, і ми бачимо, що ріпак дозріває. Десь зелені плями, десь жовті плями, десь уже він дозрів. А чому він рівномірно дозріває? Він же ж сіявся однаково. Він свій фізіологічний процес зимівлі пройшов, він відновився однаково. Чому ж він дозріває? Він цвів однаково. А все дуже просто. Коренева система або прикоренева система стебла уражені збудниками. І ці збудники різні. Це в тому числі склеротиніоз, це тифульоз, це фомоз прикореневої шийки. І ми спостерігаємо ось таку проблему. До чого це призводить? Це призводить до того, що не доливається зерно. І практично якість зерна, падіння олійності, ну і, звичайно, падіння натури. Щоб зрозуміти, як боротися зі збудником, необхідно розуміти, в чому ж складність. Насправді, склеротиніоз, він чутливий до самих різних препаратів, в основному це триазольна група або інші групи. Він чутливий, але він чутливий тоді, коли він проростає. Тоді, коли він в активній стадії проростання. А якщо він не проростає, коли він лежить в ґрунті, чим ми його можемо забрати? Знаєте, така відповідь – нічим. Ми можемо його не закопати зверху, ми можемо його положити зверху, цю склероцію, і спровокувати сходи у нашій культурі, наприклад, в пшениці, яку він не може інфікувати. Тому, якщо подивитися на наш слайд, ми побачимо, наприклад, змолотили ріпак, інфекція разом із вегетативною масою і з органічними рештками попадає на поверхню ґрунту. І ми заробляємо її на зиму, проводимо культивацію. Збудник в ґрунті знаходиться в стадії склероції. Нічого на нього не впливає.
Далі, коли приходить весна, ми сіємо наступну культуру, наприклад, соняшник. Коли ми сіємо соняшник, інфекція, вона дуже залежить від температури і від вологості. Коли вже набирається сума активних температур, і десь приблизно середина травня, друга половина травня, коли вже у нас соняшник хоче зацвітати, проростають апотеції. Апотеції – це проросша склероція, яка формується у вигляді такої невеличкого гриба, як лієчка маленька. Із цієї апотеції вилітають спори, і вони в радіусі 100 метрів інфікують практично всі наші рослини. І ми маємо проблему. І все по колу. Тому і саме боротися з цією інфекцією необхідно, коли на кожному із етапів, це, звичайно, використання, перш за все, гібридів стійких, тому що на демополях ми спостерігаємо, що є різниця, деякі гібриди більш уражуються, деякі менш уражуються. Звичайно, це правильна ґрунтообробка і саме ключове – це сівозміна. Засоби захисту, фунгіциди, вони є також в нашій компанії, на якій я також зупинюся. Є таке добриво, яке називають вапнякова селітра, знаєте. Можна використовувати, і німецькі дослідження показують про те, що на відсотків 15-20 можна зменшити інфікування саме склеротиніозом. І я так думаю, що це не тільки склеротиніоз, це вся інфекція, яка знаходиться на поверхні ґрунту. Що ж робити із інфекцією, яка знаходиться всередині ґрунті? В чому проблема? Ну, перше, це протравник. Необхідно протравлювати насіння якісними протравниками і в достатній кількості, але ні в якому разі не перевищувати норму протравника, тому що це може вплинути на схожість і на енергію проростання. Але ж протравник який час діє? Він діє десь днів 30 максимум. Ну, деякі препарати, можливо, доходять до 40 днів. Але ж збудник склеротиніозу може проростати і пізніше. Яким чином захистити кореневу систему? Обов'язково необхідно насичувати ґрунт корисною мікрофлорою. А саме в нашому варіанті це біологічний препарат або біостимулятор Bactolife Seed. У чому особливість даного препарату? Даний продукт виробляється в Німеччині компанією Rhizomic. Особливість даного продукту в тому, що його можна змішувати в одній баковій суміші із хімічним протравником і протруювати насіння. Тобто мікроорганізми, які містяться, і плюс наповнювачі, які містяться в продукту, вони між собою із хімічним протравником не конфліктують. Звичайно, не можна використовувати металовмісні фунгіциди, ну і хлорку. Що таке Bactolife Seed? У Bactolife Seed входять мікроорганізми, такі як бацилюс і триходерма.
Бактерії роду Bacillus, вони там різних видів, і вони забезпечують практично саме різними властивостями. Це перше захист, біологічний захист від кореневої інфекції, які будуть знаходитись, а особливо від склеротиніозу. І плюс триходерма, яка може впливати на склеротиніоз, але в стадії, коли склероції проростають. Коли склероція не проростає, триходерма, бацилюс вплинути ніяк не може. Яка різниця між нашим продуктом триходерма, між препаратами, які також містять дані мікроорганізми? Як правило, ми всі з вами використовували біологічні препарати на основі бацилюсів, триходерми. Але особливість в тому, що вони різні, штами різні. І якщо подивитися на дослідження німецьких вчених, то триходерма від іншого німецького виробника і триходерма штаму А2781 в нашому набагато активніша. Особисто у наших дослідженнях прибавка до урожайності могла сягати 25-30%. Дуже, дуже гарний результат показує використання продукту при зменшенні мінерального живлення. Ми всі з вами зіткнулися із проблемою, коли почалась війна, вартість мінеральних добрив виросла і необхідно на чомусь економити. Відповідно, економимо на засобах захисту і на мінеральному живленні. Ми його зменшуємо. І коли ми почали зменшувати мінеральне живлення, ми сильно почали втрачати врожайності. А це свідчить про деградацію ґрунтів. Ну, питання деградації ґрунтів – це окрема і дуже-дуже велика широка тема. Що ж відбувається, коли ми використовуємо препарат на піщаних, дуже бідних ґрунтах, абсолютно без мінерального живлення? Таким питанням ми задалися років 4 тому. І я провів дослід. Посіяв оброблене насіння соняшнику на піску і посіяв без ніякої обробки, тільки із фунгіцидним протравником. І ви на слайді можете спостерігати, яка різниця. Одна ключова умова – це відсутність мінерального добрива. Тобто фактор мінерального добрива, який впливає на рослину, відсутній. Тільки біологічний препарат. І ми з вами можемо побачити, що різниця між рослинами вже у стадії бутонізації зірочка перед цвітінням. Ми бачимо висоту різниці десь близько 50 см. У дослідах, коли ми використовували із мінеральними добривами, такої великої залежності, звичайно, ми не спостерігали. Але прибавка до урожайності мінімум 15% була практично завжди. Що стосовно хімічних препаратів, які є у нас в компанії.
Серед досліджених препаратів, які можуть впливати на таку проблему, як склеротиніоз, звичайно, це препарат із діючою речовиною боскаліт. Боскаліт досить гарно працює, але не на 100%. Але це єдина діюча речовина, яка є в Україні, яка може хоч трішки, але контролювати даний продукт. Коли ми думаємо, або коли агроном вважає, що в майбутньому у нього проблема буде, він використовує мінімальну норму 0,2-0,3 літра на гектар. Якщо проблема епіфітотія, звичайно, використовувати необхідно максимальну норму, це 1 літр або 1,2 літра. Особисто я використовував карбендазим 1,5 літра на гектар і невелику норму боскаліда, це 0,3 літра на гектар. В такому випадку, звичайно, така бакова суміш дуже гарно працює не тільки проти склеротиніозу, а й проти інших хвороб, які є на соняшнику, на сої і на ріпаку. Є загально прийнятий факт. Десикація рослини, завчасна, нормальна десикація рослини, вона блокує розвиток хвороб, які розкладають практично органічні рештки. Тому що, що таке патоген? Патоген впливає на живу рослину. Тому, коли ми вирівнюємо шляхом десикації, ми таким чином блокуємо розвиток патогенних мікроорганізмів. Це загальний факт, тому десикація на полях, де були великі епіфітотії різних хвороб, це завжди, завжди здорово. Є ще одна проблема – це вертициліозне в'янення. Це друга проблема, яка практично ніхто не звертає на неї увагу. Але ми всі з вами бачили соняшник, де неначе ознаки дефіцит елементів живлення. Насправді це ураження кореневої системи грибом і блокування транспортної системи. Ми з вами бачили ось такий ріпак, і ми вважали, що це якийсь дефіцит елементів живлення, що це якась інша інфекція. Ні, це коренева система, інфікована даним грибом. Ну, але це вже питання наступних лекцій. Дякую вам.
Дякую щиро за доповідь. Чи є запитання? До слова, я хотіла за триходерму, ви згадали, так? А в чому от особливість її взагалі дії?
Так.
Що триходерма, вона ніби вростає в сам патоген.
Саме так.
Так, от в чому особливість дії, бо я там бачила деякі фото.
Особливість триходерми така, що це гриб-антагоніст. Він атакує практично інфекцію збудника, міцелій, який проростає, і він надзвичайно агресивний до патогена. І він таким чином, виділяючи різні токсини, він пригнічує його розвиток, блокує поширення. Тому якщо ми нанесемо триходерму, бацилюс, псевдомонас, ми нанесемо на кореневу систему, да, ми інфекцію, яка в ґрунті, ми її сильно там не проконтролюємо, але ця інфекція не зможе вплинути на кореневу систему.
Дякую. Чи є запитання? Є запитання, так, будь ласка.
Добрий день. Хотів прокоментувати трошки стосовно, мене звати Ігор, компанія «Агрітема». Стосовно продуктів, які от ви розказували, я прослухав першу частину вашої презентації, але так зрозумів, що ви про триходерму, так, розказували трошки.
Там не тільки триходерма, там.
Не хочу робити, щоб це вигляділо як реклама, так, але хочу повідомити, що з цього року в Україні вже буде доступний біологічний препарат на основі гриба Conitrium minitans, який відмінно контролює саме ґрунтову форму склеротинії, і він є грибом-гіперпаразитом, який паразитує саме на склероціях. Тому, ну, він по своїй дії значно відрізняється від дії триходерми, яка, скажімо так, вона обмежує розвиток, да, обмежує, вона впливає більше на міцелій, так, гриба. А цей гриб Conitrium minitans, він впливає саме на склероції і, ну, скажімо так, знищує їх, проростаючи своїми гіфами в самі склероції. Тому, ну, з цього року вже буде доступний препарат, буде рішення, але, повторюсь, це тільки для контролю ґрунтової форми склеротинії. Звичайно, що стебловою формою там ефективніше буде боротися саме, ну, там, вашими продуктами, хімічними продуктами. Дякую.
Дякую. Я знаю про мікроорганізм, про який ви згадували. Є деяка особливість. Продукт Bactolife Seed – це виробництво компанії Rhizomic. Є один великий мікробіолог в Німеччині, це доктор Евальд Сівердінг, із яким я спілкувався із ним стосовно даного мікроорганізму, щоб вплинути. Він повідомив про те, що дослідження, які проводилися в Європі, по всій Європі вони проводяться, даний мікроорганізм у їх не підтвердив великої активності. Тому ми і не можемо закупити даний продукт, щоб він був, можна сказати, недоцільний в Україні. Не можна реалізувати продукт, який не має ефективності або він слабо ефективний. Тому що фермера – це акція одного дня. Ти продаєш щось, а воно неефективне і ніхто в тебе його брати не буде. Але в Україні дійсно я зустрічаю такі продукти, і вже навіть є відгуки від агрохолдинга, не буду також казати, який, де повідомляють, що ефективність вона є, але вона потребує регулярного внесення даних продуктів. Тому так, таке є.
Дякуємо щиро, дякуємо нашому доповідачу. Йдемо далі.